Вітаю всіх. Е, значить, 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 відео пояснення про ту історію та відео з привидом. Ну, по факту, то, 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 то я собі видумав таку історію, щоб трошки якось е, розбавити свої відео, то в мене вони якісь такі документальні, як то й кажуть, прості. Ну, е, вот. А е, в тракторі кругами намотуєш по полі, робота нудна. І як трактор працює, все нормально, без проблем. Так що <laughs> собі вариш в голові, передумаєш, передумаєш. От мені прийшло в голову така ідея. Але е, м, по відео, значить, що е, історія про лиса, то правдива, дійсно, у нас лис приходив. І, ну, все так, як я розказував. Але цього сезону його не було. От я е, там на тому полі до ночі працював два дні, е, от, і він так і не вийшов. Не знаю, де він пропав. Е, от, е, оставив я для нього чи не для нього, не знаю. Е, от, е, чи для якогось для, с- для лісовика <clears throat> оставив кавалок буханки хліба там під деревцем, де завжди залишав, і де там така невеличка база в мене, приїжджаю, там лишаю каністри, інструмент, ну, щоб не совати по полі в тракторі, воно щоб не заважало, щоб де не згубити. Вот. І приїхав на слідуючий день е, доорувати, вже хліба не було, остались тільки кришки. Е, так, а про той день. <clears throat> Значить, відзняв я те відео про. Технічно воно виглядало так. Я пустив трактора, дійсно, як хтось там писав з підписчиків, пустив трактора на ручному газі по борозні, пішком його перегнав і оце відео для вас знімав. Ризикував, звісно, я серйозно, бо трактор міг рванути і піти хто зна куди <laughs> з борозни, тож не то, що там е, от, е, вже автопілот чи що. Ну, але слава Богу, вийшло більш-менш нормально. Но е, продовження було і щось там потойбічне на тому полі є. Ну, а ви собі судіть, я вам розкажу підсумки такі. Е, після тої, після того відео, яке я закинув, десь е, за, ну, за годину десь приблизно часу відбулось таких кілька справ дивних. Е, вот. Значить, що? Ну, я те відео відзняв, там є трошки інтернет тягне на тому полі, закинув вам в YouTube і е, далі працював. І мені тут стрілило в голову, значить, зробити ще таке відео. Е, Заліз я на ходу на трактор, на, на дах кабіни і пустив трактора борозною з самого початку борозни і знімав відео на всі сторони, панорама, як ореться, що нема шофера, то тракториста за рулем нема. Е, Все було файно. Е, До кінця борозни доходив, Злазив з трактора, послизнувся, впав, чуть не попав під трактор. Ледь догнав трактора, щоб він не пішов в ліс. На автопілоті орати ліс, а там не просто ліс, а там ще й яр е, в кінці поля. Е, вот, е, з тим дав ради, закидав вам відео в YouTube, е, заглючив, чи я не знаю, як телефон. Коротше, все пропало, не включався, ну капець повний. Е, з, е, буквально зразу після того в мене сильно розболілась голова. А то моя якби хворобка така, час від часу у мене голова болить. І як назло, я не взяв з собою ніяких е, лікарств обезболюючих. Доорав до вечора, приїхав в село, ну, в мамину хату, там нічого не знайшов обезболюючого, то субота була. От, якось так перемучив. Е, якби телефон працював, подзвонив би до хлопців, щоб привезли лікарства. Телефон не працює. Неділя, мав таку, задумував культурну програму, раз я вже там ночую в селі в неділю. От, десь трошки піти, познімати відео. Та я давно не ходив по таких всяких е, достопримічательностях сільських, е, де моє дитинство пройшло. А де там я лежу, голова болить, до обіда провалявся в ліжку, трошки попустило. Е, ну так сам поприбирав трохи в хаті, так легенько, пропалив грубку, ну, коротше, такі звичайні побутові справи. І капець, без телефона, вибачте, повна, коротше, повна срака. Вот. Не знаю, яка година, не знаю прогнозу погоди, не можу подзвонити додому, що там, як діти, як обстановка вдома. Е, вот. Ну, капець, ну, капець повний. Е, без, привикли ми вже до таких зручностей, і то, я вам кажу, страшне діло. Вот. Значить, е, в понеділок я вийшов в поле, голова болить, болить, домучив, то не доорав, а домучив я то вілійські паї. Вот. Я ще так, ну, виорлося гарно, але так халтурно я ще не орав ніколи в житті. Я вже розвертався, там зазвичай то я акуратно розраховував скибу, е, щоб менше клинців було. То я вже розвертався по виораному, вже як тако, лиш би домучити до вечора, щоб, щоб, ну, щоб хуче додому, щоб лікарства випити. І якось я там домучив ті куски і вже так ледь-ледь-ледь до, до, в понеділок вночі я дочухав додому, випив таблетки, а телефон, а телефон А телефон е- прийшлося нести в ремонт. Хлопці поремонтували, але програма злетіла, і всі контакти, всі відео, всі фотографії, все пропало. От вам, от вам надійся на нові технології, на ті гаджети. Дуже жалко. І, і жалко, і воно по карману б'є. От, серйозно, бо контакти клієнтів на, на деякі товари. От, слава Богу, сьогодні вже один чоловік передзвонив. От, о, чуєте, люди? Дуже нехороші звуки. Тривога. По-моєму, то відб- відбій тривоги. Десь годинку назад було. От. Ми, ми були сховалися до хати, бо трошки капнув дощик. От. От така історія. Так що з тим привидом не все видумка. Є щось там таке, щось там таке. От зняв сідушку, вже фактично переварив. Тільки зараз пошлю Матвія в магазин, щоб купив балончик фарби. А де ж то та, де ж то та, де ж то той кронштейн, що я його переварив? А, вон він лежить, вон, на ящичку. Пере... Зробив його нижче. Зараз хочу балончик краски забризгати сварочні шви, бо вони будуть ржавіти, буде не, не дуже по феншую, як то й кажуть. Е, вот, е, е, ну і не знаю, чи хватить зарядки. Оце, коротше, історія. Історія про привид, історія про щось потойбічне. Жарти з тим, з такими справами не дуже. Ну, чого ти кричиш? Півні, до речі, півні коти, то теж тварини, які щось таке відчувають. Знаєте, по історіях, по легендах, по байках. Чогось кажуть, що там всяке там кошмаротіна вночі до третіх півнів. От. Як треті півні заспівають, мусить сховатися, десь подітися. От. От така ситуація. Ви собі розсуждайте, як, як знаєте, але, але кажу, на тому полі щось, щось є, бо так, так мені відчутно дало знати. От. Бо я ніби старався не ображати тих, а навіть задобрити всякі такі сили, надіюсь. От. Ну, дай Бог, щоб вам попадались тільки добрі сили і щоб все було добре. Бувайте здоровенькі. Дивіться слідуюче відео. Слідуюче відео зніму, розкажу нарешті про плуг наш і розкажу е- приблизно розхід солярки, час оранки, ширина, глибина скиби. Ну, і взагалі причини, чого саме такий плуг у мене. Можливо, хтось використає таку ідею. От. Все, до побачення, бувайте здорові!